Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні я вибралась на вихідний, в неділю на Андріївський узвіз у Києві. Я обожнюю це місце, але ще ранувато, то з цієї сторони немає нікого. Думаю, піду подивлюся на алею художників. Ну тут взагалі краса. Такі роботи, що в мене прям подих перехоплює, і я не могла це не познімати і не показати вам, дівчата, хлопці. Подивіться, які роботи, які тут майстри, яка в нас взагалі талановита Україна, які талановиті люди. Ну, це просто, ну, у мене немає слів. Я ходила майже годину по цій алеї, знімала і хотіла це донести вам і показати, які все-таки творчі люди живуть у нас в Україні. Це не перевершено, дівчата, хлопці. Це просто не перевершено. Не перевершено. Бачите, яка краса. Ну чого навіть вишивати таку красу можна? Це як тема для роздумів. Тема для роздумів. Я вважаю, що з такими талантами, майстрами можна працювати і працювати. Тобто шукати людей і робити різні розробки. А оце, подивіться на оцю теж красу, на оце талантіще, які це зробили.
Звичайно.
Дерев'яні вироби взагалі, ну, це навіть без коментарів.
Але ж треба іншим показати, для кого купляти.
Це настільки, настільки класно, настільки я була в захваті, я дуже роздивлялася все це, і мені все-все-все дуже-дуже сподобалось. Багато майстрів, багато талановитих людей. Дивіться, які класні домов'ята. Оце зверху я ще помітила такі шопери, вони, ну, це печать, це друк, можна і під вишивку. Ось вишиванки, ну це все машинна вишивка. Єдине, що я оце знайшла, біленька, бачите, висить, знайшла оце ручна вишивка. Ось подивіться, ну вона така простенька, я не скажу, що дуже так охайно вишита, ну наче на вигляд більш-менш, придивитись, так ось і козлик є, техніка, придивитись, так воно, так, знаєте, ну не знаю. Так виглядає, наче здаля нормально, а придивитись, то не дуже. І чоловічі сорочки тут теж, і машинна вишивка, і декілька я помітила і ручної роботи.
Оце ще помітила. Боже, це розпис по дереву, це петриківський розпис, це оце такі таці, різні підставки, різні шкатулки. Ну, просто подивіться, яка тут краса. Ну, чи
Ну, помните, у вас вчера была вот такая,
це як, знаєте, таке ковток такого повітря, що я прям на одному подиху це все познімала. Оце тарілки такі декоративні, які розписані в техніці петриківського розпису, в іншій гжель техніка, різні підставки, різні, ну, тобто талановитих людей дуже-дуже. Дивіться, дівчата, я ще що помітила, не гірше, ніж круги Клейтона. Дивіться, ну правильно? Не гірше, ніж круги Клейтона. Це тема для роздумів, я хочу сказати. Можна, я думаю, до цих авторів, якщо звернутися і працювати з ними, то ми можемо і якісь власні схеми розробляти з таких шедеврів. Це такі зі скла малесенькі іграшки були. Ой, тепер я добралася до парку. І дивіться, який у нас вигляд, який вид на Київ. Яка красота кругом.
Ну, а тут я вже втомилася. Втомилася, розбулася, знайшла собі таку лавочку, сіла та й більше не <laughs> могла ходити. Але ж все одно, подивіться, я збиралась у подорож, скажімо так. І подивіться, що я з собою взяла. Отаку чарівну коробочку, яка відкрилася в мене. І там, бачите, що це мій наборчик китайський, який я купила на китайському сайті. Ось ниточки такі на планшетці, нанісьонка. Це наборчик якраз мені по моїй ротації, він сьогодні випав мені у мій план. Тобто це нанісьонка, це ось маячок, маяк від Dimensions, ну це китайська розробка, скажімо так. Це нанісьонка, я його дуже рідко вишиваю, бо я не дуже люблю, це перший мій такий нанісьонка така. Ну, все одно, бачите, я вишиваю, і як тільки є. Це саме безпроблемний наборчик, тобто не треба ні в схему дивитись, тільки подивився якийсь, якого кольору треба вишивати, сиди та й вилавлюю ці кружечки, там палочки і все таке інше. Ось, бачите, схема, я вже 100 раз сказала, що це вирви око, звісно, ниточки СХС, ниточки такі м'якесенькі, сама палітра дуже така, мені подобається палітра, ну, вишиваю. Повишивала недовго, бо я ж така дурепа, що з собою не взяла нічого попити, дуже сильно пити захотіла, то ось вертаюсь вже з парку Шевченка. Ну, що я хочу сказати з цієї подорожі, це парк Шевченка, звісно, не такий доглянутий, як парк біля Андріївського узвозу. Там, звичайно, все по-іншому. А тут все одно, бачите, люди гуляють, там воно вдалині люди є. Це зразу біля метро Університет, тому вийшов з метро, повернув та й собі розслабився, та й десь якусь лавочку знайшов, посидів. Бачите, ще все зелено, все зелено, листя зелене, і така у мене все получилась подорож.
Ну що, все одно ж я не вгамовуюсь. Приїхала я зі своєї подорожі та й засіла за вишивку. Що я собі прикупила? Все ж таки прикупила. Як ви вже помітили, я показувала вам, на яких я майстрів там побачила, які їхні вироби. І все одно ж я не витримала, я крутилася, крутилася, раз, <laughs> два, три підійшла, але все одно я вирішила купити. Я вирішила купити, бачите, оця малесенька чашечка. Малесенька чашечка. Вона така маленька, така гарненька. Я вибирала, вибирала і вибрала саме оцю. Бачите, це ручна робота. Там жодного виробу не було однакового, всі вони були різні, всі індивідуальні. Підход майстра дуже, дуже індивідуальний, і ручечки різні були, і нанесення фарби різне, і опалення різне, все різне. І мені саме оця припала до душі, то я думаю, по кожен ранок, як я п'ю каву, то буду пити ось чиєї красивої чашечки. Ось, ну от і приступаю я до вечірнього відшиву. Вдень навишивалася, небагато, звичайно, я вишивала там. Я ж кажу, бо захотілося мені пити, то прийшлось повертатись. Ну нічого, нічого. І ввечері я дожену те, що я хотіла вишити, запланувала не так багато. Ну, все одно, щось та я навишиваю. Навишиваю. У мене хоч і ротації такі кожен день, але незалежно від того, 1000 я хрестиків або 10 хрестиків вишию. Все одно, ось я і тут трошечки повишивала декілька, і з цієї ось сторони я оцю вишивала. Ну, десь за 200 хрестиків я, мабуть, десь плюс-мінус я навишивала. То потихеньку-потихеньку та й завершу цю я роботу. Я не тороплюсь, не спішу нікуди. Мені це не є проблемою, те, що я його вишиваю в малій кількості. Нічого, все воно вишиється, нічого я не залишу, все воно буде вишите, так що я не переймаюся цими ділами. Ось так у мене і закінчилась вишивальний тиждень, скажімо так, такою подорожжю на екскурсію на Андріївський узвіз. В алеї художників походила, подивилась, по парку походила. Ну і цю роботку з собою взяла трошечки і приділила їй уваги. Але ж Багато, багато. Оце подивлюся, відкрию, подивлюся і далі закриваю. Дивуюся, милуюся цій роботі. Ну нічого, ну я не приймаюсь. Мені все добре, мене все влаштовує. Ось назбирала ще такого от запасу, такого осіннього врожаю. Дуже люблю каштани, жолуді, чорнобривці. Мені дуже-дуже сильно все це подобається. Ось, мої любі глядачі, тому прощаюся з вами, на цьому завершую своє відео. Буду дуже вдячна коментарям, лайкам, підпискам. Залишайтеся зі мною, проглядайте мої попередні відео, буду дуже-дуже рада і вдячна спілкуванню з вами. Тому гарного всім дня, тихої нам ночі, до нової зустрічі!